Спілкування та кваліфікованого медичного обслуговування. А такі люди, як Наталя, мають можливість посміхатися та з радістю зустрічати новий день.
Повноцінно жити, користуватися благами цивілізації, отримувати послуги і взагалі мати доступність до соціальної та громадської інфраструктури. І це важливе питання не лише для осіб з інвалідністю. Дослідження доводять, що насправді відсоток людей, яким потрібна доступна інфраструктура та послуги, перебільшує двадцять відсотків населення в кожній країні світу. За словами голови Севастопольського міського осередку Спілки організацій інвалідів України Ірини Петриченко, важливу роль в житті людей з обмеженими фізичними можливостями відіграє Комітет доступності.
Маломобильные группы населения входят как люди пожилого возраста, передвигающиеся на костылях, на, с палочкой, молодые мамы, беременные женщины, женщины с, инвалид, с колясками и инвалиды в том числе. Конечно, наша организация занимается этим вопросом благодаря тому, что люди с инвалидностью хотят жить полноценной жизнью, хотят передвигаться по городу, хотят быть гражданами нашего города.
Доступність архітектурна, транспортна, інформаційна важлива для того, щоб особи з інвалідністю мали можливість реалізовувати свої права та брати активну участь у житті суспільства. В багатьох країнах світу будь-яке фізичне обмеження в доступі до інфраструктури вважається формою дискримінації. За словами Анни Андріанової, люди з обмеженими фізичними можливостями не мають доступу до багатьох видів транспорту, переважної більшості культурних закладів, не можуть повноцінно відпочивати.
Магазины в большинстве случаев не приспособлены вообще. Только вот новые супермаркеты, там есть пандусы, и то как бы скользкий пол, вот. Очень мало. Вот единственное, что у нас приспособлено, это стало приспособлено, это театр имени Луначарского там сделали, как бы, ну вот, хотя там, в принципе, легко зайти. А так очень много вот неприспособленного. Там транспорт, ну вот новые троллейбусы удобные, старые, ну как старые, как обычно, но еще автобусы более-менее. Автобусы очень часто не останавливаются, если видят инвалида на остановке. Они просто, если видят один инвалид, они могут не остановиться.
Інвалідам зору в Україні живеться нелегко. В нашій країні інфраструктура все ще недостатньо облаштована для такої категорії українців. Для людей з обмеженими фізичними можливостями доїхати до місця роботи – справжнє випробування. Зупинки в севастопольських тролейбусах оголошують вкрай рідко. Через це інвалідам зору доводиться їх рахувати.
Микрофон есть, вот он говорит, а я, э, э, будьте добры, заплатите оплату у водителя, будьте добры, оплату у водителя, но остановку не объявляют. Нам, слепым, тяжело приходится считать остановки в уме. И можно выйти заранее или позже. Водители автобусов как-то недо-, недоброжелательно относятся. Вот когда мы здесь садимся, они примерно знают, что мы садимся здесь, едем, допустим, в Стрелецкую, они знают уже нас в лицо. Особенно двоечка, автобус, подходит, садится, он раз и двери закрыл. Или увидел, что стоят слепые, он не доезжает до остановки, где посадка, а высаживает раньше.
В забезпеченні доступності фізичного оточення, транспорту, інформації, спілкування європейські країни дотримуються принципів універсального дизайну, який передбачає, що будинки, громадські місця, транспорт були пристосовані для користування ними якомога більшою кількістю людей. Але ж доступна інфраструктура для людей з інвалідністю в Севастополі поступово будується.
За последние два года в Гагаринском районе выполнены следующие объекты. Это остановки ЦУМ, остановка на Меньшикова, пешеходный переход через к торговому центру «Муссон», заправка «Татнефть», значит, и остановка проспект Героев Сталинграда. Есть положительные примеры. Наши большие супермаркеты, «Новус», торговый центр «Муссон», «Апельсин». Там инвалиды дали большую оценку доступности. В перспективе мы должны уделять внимание, большое внимание этому вопросу и должны этот вопрос закрыть полностью, конечно.
Особи з інвалідністю є повноцінними споживачами. І належний доступ має розглядатись не тільки як соціальне і моральне питання, але й як перевага для розвитку та процвітання бізнесу. Люди з обмеженими фізичними можливостями заслуговують на те, щоб у своїй країні почуватися впевнено. Це запорука щасливого майбутнього.
В рамках Житомирської обласної програми соціального захисту пенсіонерів, ветеранів, інвалідів відбувся виїзний моніторинг доступності соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури в містечку Брусилів. Робочу групу очолила голова обласної громадської організації людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк. Створена комісія у складі представників Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації за участю місцевої влади перевірили на відповідність архітектурним стандартам об'єкти громадського користування.
Може бути багато нарікань, недоліків, але те, що робота велась протягом п'яти-шести років, це видно. Знаєте, гірше всього, що є, існують державні будівельні норми, все. Але немає цієї людини, та людина, яка на візку, так, яка підкаже тому будівельнику, архітектору чи власнику будівлі, що зробити, щоб не було того порогу, що зробити, щоб були ті поручні, змотивувати, для чого це. Це потрібно показувати. Ми сьогодні намагалися це зробити, ми приїхали як партнери, ми приїхали показати, що потрібно зробити ще.
Активісти громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» продовжують моніторити відповідність будівельним нормам інфраструктури міста для людей на візках. Цього разу делегація побувала у Брусилові.
Це питання досить і досить важливе, і приїзд сьогодні групи, яка вивчить питання доступності для інвалідів, які обмежені, фізично обмежені, можуть добратись до всіх установ і організацій. Ми робимо і зробили реконструкцію практично до всіх, ви побачите, до всіх підприємств, установ, організацій.
Що очікує на людину, що пересувається на візку на вулицях Брусилова, розповіла Інга Штефан, яка на руках із маленьким Богданчиком вирушила до міста.
Тут пересуватися самостійно просто нереально. Я була в санаторіях, де все обладнано, і можна і з дитиною, і самі люди пересуваються на інвалідних колясках, і це не проблема. А тут для нас це проблема, навіть страшно проїхатися. Перше, що криві дороги, боїшся десь з'їхати. А по-друге, що нема пандусів. Оце. Немає, не можна з'їхати.
Про безбар'єрність йдеться не тільки в державних будівельних нормах. Конституція України визнає всіх рівними у своїх правах. Тобто візочник має право, як і будь-хто, відвідувати місця праці, відпочинку, торгівлі, культури. Наскільки це є реальним сьогодні в Брусилові та які бар'єри потрібно подолати, щоб дістатися до аптеки або банку?
Брусилівська аптека номер тринадцять.
Цікавий номер. Е, Обладнано пандусами, але пандуси не відповідають нормам. Головне те, що вони, е, судя з пандуса, були зроблені давно. Е, Люди, які робили, не передбачили нормативи Д Б Нів, але вони зробили доступність. До нашого приїзду вони повісили стрілочки, де можна об'їхати, щоб попасти більш доступно.
Це, мабуть, саме ідеально виконана, е, не то, що пониження, втоплені двері ідеально. Просто, тобто я заходжу без проблем. Е, За це вам дуже дякуємо. І хочемо, знаєте, е, оскільки у вас відбувається реконструкція, ремонт, щоб віконечко було зручне для таких людей, як я, або з іншими вадами.
Позитивні зрушення є. Саме такі висновки зробили після відвідування Брусилівської центральної районної лікарні, де побачили пандус, що примикає до головного входу лікарні. А також сама установа охорони здоров'я оснащена відповідними ліфтами та санітарно-гігієнічними кімнатами.
Хочу сказати, що дійсно лікарня гарна, всередині дуже гарно, затишно і доступні туалетні кімнати, навіть бачили доступну ванну кімнату, що важливо для людини, яка потрапляє у лікарню, тому що в лікарню здорові люди не потрапляють, а ще коли немає умов для здійснення своїх гігієнічних потреб, то це взагалі прикро.
Сьогодні в нашій, скажімо так, лікарні сталася така подія. Відвідали лікарню представники громадської організації «Сім'я, жінка, молодь». Приємно було, що людям доступні місця, хоча були виявлені деякі недоліки. Я так думаю, що ми ці недоліки усунемо. Були трошки проблемні місця у туалетах. Значить, доступні місця для прийому хворих, доступне місце у нас рентген-служби. Якби ліфтом можемо підняти на будь-який поверх, де треба.
Зламати стереотипи щодо маломобільної групи населення, покращити їх життя в соціумі, надати можливість гідно проживати своє життя – такі питання обговорили за круглим столом.
Визначили ті проблеми, які все-таки в нас є, на які ми можемо повпливати, не дивлячись на те, що все-таки є певне обмеження фінансування у нашому бюджеті. І ті питання, які ми сьогодні обговорили, скажімо, вони не требують високого професіоналізму і великої фінансової затрати.
Проведена робота показала, що при взаємодії влади та небайдужого суспільства досягти європейських стандартів у якості життя людей з особливими потребами цілком можливо.